Ви впізнаєте себе?
Звичайно, пізнаю.
Де?
Де ви? Поясніть суду, де ви знаходитесь. Ну, в даній зоні. Будь ласка. Оце полум'я. Це ця жінка, яка пішла далі, де журналісти.
Ваша честь, вот его.
Для вас буде запис.
Але що я
Ваша честь, ось якраз це не підзахисний.
Це не, це не підзахист.
Це, оце довели мого підзахисного. І зараз ви побачите, як відбували, вибивалися показання і як встановлювалися ці додатки. В цій же одежі він знаходиться. І, ваша честь, якщо дозволите, там є другий запис. Там є події, на які посилається прокурор і слідча.
Дозвольте, будь ласка, запитання по першому відеозапису. Так? Скажіть, будь ласка, чи можете пояснити ви, на де на цьому відеозаписі був Остащенко?
На полу лежав. От на асфальті внизу. Він же в цій самій одежі. Ви його не побачили в цій одежі?
Я в цій самій одежі можу показати, підтвердити, от я в цій самій одежі, світлі джинси, куртка, та ж сама.
Це те саме. Сутки. Ніхто не переодягався. І до нього не, не жінка просила.
Сутки лежав там?
А?
Сутки там лежав?
Ні, я лежав там біля двох годин.
Ні, він, він... І, а потім в лікарню, коли він знаходиться,
Обличчя, обличчя там його не видно.
можна, ну, давайте зробимо взагалі експертизу.
Так.
І буде видно обличчя.
Так. В тому то і справа, що цей відеозапис необхідно досліджувати в рамках кримінального провадження, яке розслідується слідчим прокуратури.
Ну ви ж також надаєте докази.
Тут не зрозуміло в цьому відеозапису, хто є серед тих осіб, які там приймають участь. Як з боку громадян, так і з боку працівників міліції. Тут зрозуміти неможливо.
Ви не зрозуміли, що ця особа лежала на асфальті?
Ці, ці не зрозуміло.
Давайте ще повернемося ще раз.
Обличчя я не побачу.
Я не местный, блядь. Честное слово, местный. Я ни звідки не приїхав, блін. Буча тільки заводська. Бля, я не орав вообще, я тільки полчаса як приїхав. Клянусь, я полчаса тут. Я не йшов, я збоку стояв.
Зазначений диск і інформація на ньому не має відношення до судового, до судового розгляду, до даного судового засідання.
Перебуваючи на волі, може продовжити вчиняти правопорушення, а саме приймати участь, активну участь у масових заворушеннях. Також перебуваючи на волі може перешкоджити досудовому розслідуванню, оскільки більшість осіб на даний час не встановлена та під час досудового слідства встановлюється і проводяться слідчі дії. Тому клопотання прошу задовольнити.
Прокурор.
Шановний суд, слідчий звернувся з зазначеним поданням з метою забезпечення виконання підозрюваним Остащенко покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам переховуватись від органів досудового розслідування або суду, незаконно впливати на потерпілих чи свідків у кримінальному, цьому кримінальному провадженні, оскільки дані потерпілих та свідків йому відомі. Разом з тим хочу зазначити, що є особи, які в даному кримінальному провадженні отримали тілесні ушкодження, це працівники міліції, які перебувають зараз у лікарнях. Підозрюваний може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, оскільки інші співвиконавці вказаного правопорушення не встановлені, а Остащенко може їх інформувати про відомий йому хід досудового розслідування. Також вважаю, також подання зазначене внесене з метою перешкодити Остащенку вчинити кримінальне право, продовжувати вчиняти кримінальне правопорушення, за якими він підозрюється, тобто злочин, передбачений частиною першої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, організація масових заворушень, що супроводжується насильством над особою, погромами та інше. Подання слідчого підтримую, клопотання слідчого підтримую в повному обсязі. Прошу застосувати щодо підозрюваного Остащенка Олександра Анатолійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ось ваша думка з приводу внесеного клопотання і заяви народного депутата про взяття вас на поруки. Що ви можете сказати?
Я повністю підтримую клопотання.
Яке?
Взяти на поруки. Оскільки в мене зломана рука, я взагалі не можу ніяких проводити більше дій, ніякого масового якогось там. Це в мене малолітня дочка, в мене робота, в мене обов'язки і все інше. У мене не працює дружина, у мене на тому ще теща, яка пенсійного возрасту.
Теща і мама чи
Теща.
у заяві зазначено, що мати?
Мати дочки, да.
Мати пенсіонер.
Да, мати дочки. Е, мати дружини.
Я бачу по, по клопотанню і додатках до даного клопотання, що є протоколи допитів потерпілих працівників міліції міста Кіровоград, Беркут і інших працівників міліції, які являються начебто потерпілі. Однак, вивчаючи більше десяти протоколів, проглядаючи, я в ньому не, ні в одному я не побачив прізвища Остащенка. Яким чином дане Остащенко саме наніс потерпілим особам якісь, як кажуть, увеччя, побої, яким чином він їх скринив і наніс їм якусь шкоду. Більш того, я хочу зазначити ще, що в даному клопотанні воно має ознаки фальсифікації. Чому воно має ознаки фальсифікації? Тому що на сьогоднішній момент тут зазначено, що такі-то, такі-то особи, в тому числі Остащенко, побили приблизно сімдесят осіб, завдано побої та тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Є потерпілі, я не бачу відношення і цепочку, знаєте, логічну цепочку між потерпілими і моїм підзахисним. Цього я не побачив. Нема. Мені не зрозуміло, що за докази від сторінки п'ятнадцять до сторінки сорок три. Що це за докази? Може, у вас якась інша? Що на них можна, на цих матеріалах можна побачити?
Документи ж повні.
Є фотоапарат. Невже це?
Е, захисник, я вам ще раз нагадую, що ви звертаєтесь не до учасників в залі судового засідання, а до суду.
Ваша честь, це дуже об'єктивна і серйозна справа. І людину намагаються просто-напросто оклеветати та ще й посадити на які, під, під арест і
Я продовжуйте.
фальсифікувати до нього справу.
Угу.
І, ваша честь, е, ну ось є сторінка п'ятнадцять, на ній зображений фотоапарат. Е, це холодна зброя, чи це вогнепальна зброя, чи це пневматична зброя, ну, чи це цей фотоапарат, яким кидалися працівників е, міліції. Що цим намагається довести сторона обвинувачення? Даними фотозйом, ну, фотоматеріалами фотоапарат Нікон. Да, це фотоапарат, якого розбили. Цинічно розбили працівники «Беркута». Є відеофіксація, яку ми, на щастя, подивимося. Там є взагалі «Беркут» підбігає ззаді, б'є людину, вилітає у людини з рук мобільний телефон, біжить людина, і Бер... працівник «Беркута» біжить далі. Ну, я так розумію, що це, мабуть, прокурор також подає матеріали, де розбитий фотоапарат якоїсь фізичної особи.
Шановний захисник, я вам черговий раз нагадую, що ми не розглядаємо по суті кримінальне провадження.
Я також, я продовжу. Да, але на підставі цього ви просите людину заарештувати. Якщо на підставі цього в іншій країні буде розглядатися справа, то прокурора знімають за такі речі. Я хочу ще раз зазначити, витяг з кримінального провадження. В даному витязі взагалі не йдеться щодо Остащенка. Тут не встановлені особи, не встановленому місці, не встановлений час. Інформація йде з засобів масової інформації. Біля адміністрації президента України. Не був Остащенко біля адміністрації президента України. Не був. Просто-напросто. І е, сторона е, обвинувачення це не з'ясувала. Що стосується е, стверджень, що... Е, е, зараз, ваша честь, е, буквально хвилинку. Е, ага. Що стосується, під час вказаних протиправних дій Остащенко інші е, учасники е, вчиняли опір представникам влади, а саме працівникам міліції. Е, згідно даного клопотання, я не бачу е, доказів, що саме Остащенко вчиняв опір працівникам міліції і що саме він вчиняв. Чи він їх бив, чи він їх, вибачте, плював на них, чи він їх ображав, чи він намагався щось скинути з них. Нема таких доказів. Що е, значить, злочинні дії вище, е, вищевказаних осіб шляхом застосування проти працівників міліції предметів, які були заздалегідь приготовлені та використовувалися як зброя, а саме ножі, гумових палиць, бит, пневматичних пістолетів. Ваша честь, я як адвокат, як громадянин України, я бачу, да, щось Були особи, триста-п'ятсот чоловік приблизно, які, да, були вчинені протиправні дії з боку, з боку них стосовно працівників міліції. Е, ну, намагання знести цю їхні щити, намагання трактором. Ну, ми всі люди, ми всі прекрасно бачили, бачили по телебаченню цю справу, резонанс і так далі. Однак, чіткі докази, що саме Остащенко, якщо він заліз на трактор чи сів в цей бульдозер, то повинна сторона обвинувачення сказати: ваша честь, в мене є вагомі чіткі докази, є те, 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 те. Оце так, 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 так. Вибачте, цього немає. Зазначається, як зброя, саме ножі, гумові палиці. Тобто сюди можна всунути автомат Калашникова, пулемет А К С і все, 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 що угодно, гранатомет Р П Г сім В, чого не застосували. Все можна сюди записати. Більше того, тому що це жодним чином не слідчий, не тим більше прокурор не перевіряв. Слідчий за одну добу у людини, яка доставлена була в, із дислокації Беркуту, доставлена була до лікарні, слідчий, по-перше, коли його затримали, його затримали в шістнадцять годин, п'ятнадцять годин, так? Десь так. Е, був би протокол, е, був би тут в матеріалах справи протокол обшуку, де було б зазначено, що да, у такої-то, такої-то особи було вилучено те, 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 те. Це є холодна зброя, згідно експертизи такої-то, це є вогнепальна зброя, згідно того, того, того. Це є протиправні якісь речі, це є те, це є те. Цього всього не додано. Взагалі ні на чому не ґрунтується. Просто взяли список людей, яких із толпи чи не з толпи, чи... Ну, на, на цьому місці мог би бути я. Я ж не встиг би показати посвідчення адвоката, отполосували б гарненько. І тільки потім би розбиралися. Якщо прокурор походив би за своєю дружиною чи з дітьми там само, його б могли побити, бо він в штатському був би. І також без посвідчення, бо я не думаю, що прокурор постійно ходить з посвідченням. Може не був. Так само на цьому місці був би. Вже ми, ми людину іншу би слухали тут. Розумієте? Е, ну, просто кажучи, це нонсенс. Е, от як складено клопотання. Під ним, під, під даним клопотанням жодних конкретних доказів стосовно Остащенка немає, взагалі немає. Є загальне поняття, да, є, є злочинці. Я не, я так, такий самий громадянин України, як всі ми. Всі, що в залі, я теж інформацію цю дивлюся, використовую. І, да, були, були протиправні дії, були з боку е, маси людей, були, як кажуть, тітушки, да, я не буду, ну, це таке сленг від е, який пішов в особи спортивних, е, спортивної статури. Я не бачу тут спортивної статури із окровавленими е, брюками і з поламаними пальцями. Це не спецназовець, е, який штатском сидить. Е, я не, е, немає е, чіткого посилання на те, що саме Остащенко вчиняв саме ці дії, які зазначаються в даному клопотанні. Я вважаю, що слідство повинно завжди, тим більше це і з боку сто сімдесят сьомої статті, і взагалі Кримінально-процесуального кодексу слідство повинно довести свої, своє клопотання до судді, тому що це дуже, ну, вибачте, раз-два і посадити людину в слідчий ізолятор, а ми, я знаю, що там не мед, це не моя квартира власна, не ваша, не прокурора квартира, це слідчий ізолятор, це майже та сама тюрма, може ще й похлеще. І отак от просто, що ось він в компанії, ось він, у нього щось вилучено, вилучено, та не вилучено в нього. В тому-то й питання, що посилання в клопотанні на те, що е, газовий балончик, пневматичний пістолет, ножи, кастети, дубінки і все інше, якраз у Остащенка такого не вилучалося. Ваша честь, ось я вам.
Вилучено мобільний телефон, окуляри, папери у файлі.
І після цього,
Все.
і після цього особами вчини... Значить, під час вказаних протиправних дій Остащенко, діючи спільно з тим, з тим, з тим, з тим, з тим, та невстановленим особами, вчинив опір представникам влади, а саме працівникам міліції, які намагалися припинити злочинні дії вище вказаних осіб, шляхом застосування проти працівників міліції предметів, які були заздалегідь виготовлені та використовувалися як зброя. Тут що, і саме Остащенко, мова йде конкретно про Остащенко, що він саме готував е, ці предмети. Він заздалегідь використовував їх як зброю. Коли він їх використовував як зброю? Де він їх використовував? Який нож? Яку гумову палицю? Яку биту? Пневматичний пістолет? Чи є безпосередньо чіткі докази про те, що там є проведена експертиза, є дактилоскопічна експертиза? Цього всього немає. Газові балончики зі сльозоточивим газом тощо. Ну тощо можна все, що угодно.
Ну, суд це зачитував, не потрібно повторювати це.
То, що можна все, що, я ж кажу, там туди ще можна і гармату приєднати із бульдозером, що Остащенко притягнув. Конкретики взагалі немає. Я вважаю, що слідство повинно було довести і знайти дійсно винних осіб, отих триста-п'ятсот чоловік, які ховалися безпосередньо в будинку адміністрації президента, які прикривалися безпосередньо працівниками «Беркут» біля адміністрації президента, а також біля е, Кабінету міністрів України, які вчиняли дійсно погроми, дійсно масові е, заворушення, і тих людей треба було шукати, які недалеко були біля працівників міліції, вони майже за їхніми спинами стояли. І працівники міліції, я вважаю, що вони знали, хто це і як це.
вчиняє. І я ще раз наголошую, що на відеофіксації якраз зазначено, що Остащенко не був в тому місці, де зазначено клопотання. Не встановлено місце, це є неправда, не встановлено місце Остащенко, його взяли в іншому місці, не біля самої адміністрації президента. Його туди підтягнули, привели, заламавши руки, і поклали на дві години, де він просив е, медичної допомоги, йому не надавали. Ви все побачите, я не буду зараз це все наголошувати, все буде зрозуміло з відеофіксації. Я вважаю, що в стороні обвинувачення прокурора якраз було б першому, якому, якому було б цікаво, і це було б важливо для нього, для того, щоб дійсно було об'єктивний розгляд даної справи.
Не повторюйтесь, захисник, не повторюйтесь.
Об'єктивний розгляд справи. Це не об'єктивне. Це за добу знайшли людину і на нього все намагаємося повісити. Тим більше, я хочу ще зазначити, що моя особа не злочинець. Він не приймав участі в масових якихось інших заворушеннях. Він раніше не був засуджений, він ніколи не притягався до, не, до кримінальної якоїсь відповідальності, не до адміністративної, можливо, відповідальності. Він має сім'ю, він е, сім'янин, в нього є дитина, яку він е, утримує, він працює, він е, працює е, по трудовій книжці, е, в нього є е, засоби на існування, він зацікавлена особа в, в утриманні своєї сім'ї. Він пострадав при е, його затриманні. На жаль, прокурор не відреагував на, на факт побиття. От що ви не запитали слідчого, а в якому стані людина? Чому вона така? Скажіть, будь ласка, його доставили таким чи не доставили? Чи тут його побили? Мовчанка. Ну це не працівники міліції, це вже не працівники міліції. Це просто покриття злочинних дій інших, інших осіб, які мають, носили форму працівників міліції з підрозділу «Беркут». І тому я вважаю, що дане клопотання є необґрунтованим, невиваженим, не має під собою жодних е, підтверджень, які зазначені в даному клопотанні, а також е, в, е, в повідомленні про підозру. Е, обставини, які викладені в клопотанні, в повідомленні про підозру і додатках до даного клопотання, жодним чином немає посягань, полягань і доказів, що саме Остащенко вчиняв ті дії, які зазначені в даному клопотанні, в клопот... підозрі, повідомленні про підозру, В інших додатках я також бачу, що безпосередньо поверхово вивчаючи, вивчаючи матеріали, долучені до клопотання, взагалі, от, наприклад, я ще раз наголошую, з п'ятнадцятої сторінки по сорок третю, це не докази, це прості аркуші.
Шановний суд, прошу звернути увагу, що адвокат повторюється. Ми вже це чули, що він розказує.
Е, і я ще хочу зазначити, ваша честь, е, що є протоколи потерпілих осіб.
Третє чи четверте.
Однак протоколи потерпілих осіб немає інших свідків, які б бачили безпосередньо, що Остащенко є посилання в клопотанні і в повідомленні про підозру на одного із свідків. Я не знаю, що це за свідок, Загоровко. Хто він такий? Чи він працівник міліції? Чи він може той самий Беркут, який в масці бив мого підзахисного? Може, це він як свідок тут виступає, щоб уникнути по іншій справі покарань. Ті особи Беркута, і, бо майже тут Беркут дає в протоколах потерпілих свої пояснення, то не в одному, я ще раз, ну, повторюсь, не повторюсь, але Остащенка, мова про Остащенка не йдеться. Да, є особи, які вчинили якісь протиправні дії, але яким чином мій підзахисний відношення має до тих протиправних дій, які зазначені в даному клопотанні, ми не почуємо, тому що їх немає. Цих доказів немає, просто-напросто. Є загальне. Ну загальне не конкретне до, до, до конкретно до мого підзахисного. Це не виважене розслідування і це не виважене клопотання. Це просто набор тексту. І, до речі, приймаючи участь як просто як спостерігач, як вільна особа, в, то точнісінько такі самі клопотання і з тими ж самими майже е, копіями, е, додатками до них е, подавалися до інших учасників, які також були в лікарні, яким ще більше надана е, шкода, пошкодження. Але я вважаю, що там такі адвокати, які нададуть свої пояснення і думку іншим суддям. Тому я не вважаю, що його треба задовольняти. Дане клопотання не відноситься до мого підзахисного Остащенка.
Шановний головуючий, дозвольте коротко зупинюсь на доказах. В матеріалах кримінального провадження міститься протокол допиту свідка Прокутка, який показав, що впізнає Остащенка як особу, яка нападала на працівників міліції та військовослужбовців, які виконували службові обов'язки по охороні громадського порядку по вулиці Банковій в місті Києві, та спільно з іншими невідомими особами, застосовуючи гумові палиці, бити, пневматичні пістолети, ціпки, газові балончики зі сльозоточивим газом і таке інше, наносила тілесні ушкодження працівникам міліції та розпилювала їм в обличчя сльозогінний газ. В подальшому він побачив вказану особу серед затриманих та дізнався, що вказаною особою є Остащенко. Щодо співучасті Остащенко в скоєнні інкримінованої йому злочину, то я навіть на цьому не вважаю за необхідне зупинятись, вважаю порекомендувати захисту відкритий підручник загальної частини кримінального права і подивитись, що таке є, що таке є співучасть.
На який ви протокол посилаєтесь, можете сказати? Сторінка яка? Я знайду її.
Протокол допиту свідка Прокутка.
Яким номером? По, по клопотанню? Додатках.
Це більш додасть слідчий.
Ну, сторінка, ось у вас.
Протокол допиту свідка Прокутко А В.
Я б зараз відкрив, подивився, що це за протокол.
Крім того, в матеріалах кримінального провадження є протоколи огляду відеозаписів, які надані групами документування ГУ М В С України в місті Києві, виявленими та вилученими з інформаційної мережі інтернет, на яких зафіксовані події, які відбувались першого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року біля приміщення адміністрації президента України по вулиці Банковій в місті Києві. В даний час слідство по даному кримінальному провадженню триває. По відеозаписам, які є в матеріалах кримінального провадження, призначено комплекс експертиз.